Восьмирічний Богдан зі своїм старшим братом Михайлом катаються на триколісному велотрайку, який їм змайстрував батько. Тут два м'яких сидіння зі спинкою, ближнє та дальнє світло, педалі. А ось керма, як у велосипеда, немає. Замість нього дві ручки та гальма.
Він ще може ввечері світитись. Ось бачите, тут є лампа, а ззаді є двигун.
Ух ти.
Так. Якщо крутити, то він буде світитись. Якщо свої вище, то він буде сильніше світитись.
Напівлежаче сидіння, дах, габаритні вогні, стоп-сигнали, повороти та ліхтарі ближнього й дальнього світла. Над цим електровелотрайком, який змайстрував для себе Михайло Девдера, каже, працював майже рік. Використовував запчастини від старих велосипедів, є деталі і від болгарки.
Тут є певні частини велосипедних рам старих. Це вузол від болгарки. Основна частина саморобки моєї – це рама і підвіска. Все інше велосипедні запчастини. Управління ось руль. На обох колесах у нас є гальма, відповідно, ось ліве, праве гальмо.
Конструювати велотрайки Михайло Девдера з села Качківка, що на Ямпільщині, почав кілька років тому. До цього з 2011 року ремонтував велосипеди. Розповідає, його дідусь був знаним майстром із ремонту двоколісних у селі. Тож, жартує, йому це передалося у спадок.
Давно цікавився конструюванням, постійно, в принципі. І переглядав журнали, колись були моделіст-конструктор. Я знайшов креслення ще радянських часів, яке мені сподобалося. Але я взяв його за основу, а далі вирішив все ж таки вдосконалити. Навчився зварювати, і тоді я вже якби відчув, що я вже готовий, все.
У колекції Михайла Девдери 6 велотрайків, 3 дорослих, 3 дитячих. Розповідає, його хобі не з дешевих. До прикладу, на один такий велотрайк витрачає близько 15 тисяч гривень. Майструє у вільний від роботи час. Працює ж Девдера вчителем інформатики у місцевій школі. Дружина захоплення чоловіка поділяє.
Корисне захоплення, і дітям також воно корисне, тому що вони вчаться працювати. Коли він робить проект, то це дуже буває, що він і до ночі, і до 2, і до 3 годин ночі, а вже хоче коли зробити, то він старається це зробити з захопленням.
Сини Богдан і Михайло допомагають батьку конструювати велотрайки та ремонтувати велосипеди. Один такий для чотирирічної Софійки, найменшої у родині, ремонтують разом.
Покладемо педалі, шатуни, а що ще тут потрібно? Вже є, да, вже можна їхати буде.
Ні. Ні.
А чому?
Сидіння.
А, ще сидіння, бачите, треба буде купити сидіння, я зрозумів.
У планах, каже Михайло Девдера, створити електровеломобіль – триколісний велосипед із закритою кабіною. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.